Сьогодні ми поговоримо про загальні особливості української філософії. Філософія – явище загальнолюдське. Вона досліджує те, що становило в минулому і становить у наші дні ядро загальнолюдських цінностей, самоусвідомлення та духовних надбань. Українська філософія в реальному своєму існуванні постає складовою частиною загальносвітового філософського процесу. Більше точного процесу розвитку європейської філософії, українська філософія не зароджується в поступовому руслі власної культури, як, наприклад, філософія у Греції чи у Китаї, а запозичується із Візантії і вже в досить розвиненому стані. І хоча вона набуває певних конкретно культурних рис та забарвлень, по сьогоднішній день існує сумнів щодо реальності такого феномену, як українська філософія. Ще одним із перших дослідників української філософії, колишній ректор Вільного українського університету у Празі Чижевський казав про те, що українській філософії ще тільки належить проявити себе і що можливо писати її історію ще зарано. Він вважав, він вважав, що підставами для такої оцінки реального стану української філософської думки слугує те, що не існує таких філософських ідей, систем чи теорій, створених українськими філософами, які б набули визнання, прийняття та поширення як явища світової культури. І хоча тут існують деякі винятки, наприклад, філософія Григорія Сковороди чи ідеї Потебні, також Вернадського, в цілому із цим твердженням не можна не погодитися. Але з іншого боку, не можна не звернути й увагу на те, що в цивілізованій історії України ознаки цивілізації ми перед цим розглядали, не існує таких періодів, на яких би не була присутня філософія чи філософська думка. Тобто, в цілому, філософія супроводжує усю цивілізовану історію України, і звідси можна зробити виправданий висновок про те, що українська філософія – це явище переважно внутрішнє у відношенні до української культури, тобто, що вона виражає, виражала, концентрувала, видавала на рівень осмислення деякі важливі риси національного характеру та світосприйняття українців. В наш час питання національної самоідентифікації, національного самоусвідомлення набули особливої значущості, тому що йдеться про свідомий вибір подальшої історичної долі народу.
Тому питання про український національний характер має своє виправдання як у плані усвідомлення особливостей української філософії, так і в плані їх сучасного озвучення. На основі численних досліджень та осмислень можна стверджувати, що існування таких основних особливостей українського національного характеру проявляється в емоційності, естетизмі, сентиментальності, психічній рухливості, шанування індивідуальної свободи, релігійності та своєрідному культу землі, а також відчуття близькості із природою. Згадуваний вище Чижевський вважав, що означені риси мають як позитивні, так і негативні прояви в українській філософії. Емоційність та чутливість в позитивному виявленні постають в якості співчуття, зацікавленого ставлення до людей та справ, проте в негативному прояві вони приводять до певного нехтування, докладних раціональних обґрунтувань, послідовних осмислень життєвих ситуацій, продукування розлогих та деталізованих програм дій. Друге – це сентиментальність та естетизм. Позитивно проявляють себе як любов до краси в усіх її виявленнях, як бажання прикрасити життя, але в той же час вони приводять до певної поверховності, схильності до пишноти та декоративізму. Останній момент Чижевський характеризує як схильність більше здаватися, ніж бути насправді. Психічна рухливість українців приводить до їх вміння швидко адаптуватися до різних ситуацій життя, але можна також проявлятися у певній психічній нестабільності, схильності до психічного панікування. Шанування індивідуальної свободи, як відомо історично, проявлялася в небажанні українців коритися насильству, іноземному пануванню, проте саме ця риса проявляє себе і негативно у вигляді розбрату, неузгодженості дій, невміння об'єднувати сили для вирішення складних проблем. Українська релігійність була відзначена навіть спостереженням за історією сумнозвісних сталінських концтаборів. Саме вона допомагала переживати трагічні колізії радянських часів, але ця релігійність також залишається певною мірою пов'язаною із декоративізмом, вона в основному теоретично не заглиблена, теологічно не деталізована.
Ну і остання складова – це становлення до землі та природи із любов'ю, також далеко не завжди набуває характеру свідомо запровадженого у життя принципу, тому поруч із ретельним догляданням землі та природи можна зустрітися на Україні також із фактичним знищенням лісів з метою наживи або забрудненням річок. Слід сказати, що реальність явища національного характеру визнача... визнається далеко не всіма культурологами та соціологами. Дехто вважає, що можна знайти факти наявності більших відмінностей між окремими людьми в межах того ж самого народу чи етносу, ніж між представниками різних етносів. Проте навряд чи варто відкидати, не брати до уваги провідні тенденції у типах поведінки, уподобаннях, звичаях та ціннісних орієнтирах представників різних націй, народів, етносів, культур. Проте слід враховувати, що це є саме провідні тенденції і не реальні властивості, що обов'язково повинні бути притаманні кожному окремому представнику даного народу. Як правило, умовно виділяють ядро нації чи етносу, так звану національну еліту, а також шари, що розташовані навколо даного ядра. Перший шар – це ті представники нації, що в основному вписуються у провідні тенденції національних проявів. Другий шар – ті люди, що мають скоріше такі риси характеру, якими вони протистоять загальним чи провідним національним тенденціям. Проте варто зрозуміти, що це є цілком нормальне явище, яке спостерігається в реальному житті будь-яких людських спільнот. Народи, національне життя – це різнобарвне, а не монотонне та одноманітне явище. А тому нормальним також слід вважати, що люди, які належать до такої самої нації, є різні. Треба не відлучати когось від народу чи то від держави, а вміти вести діалог, розмову із урахуванням відмінних позицій між людьми. Як свідчить наша сучасність на шляху до національного державотворення, це дається багатьом людям досить тяжко. Значно легше вимірювати всіх під себе або вимагати, щоб люди були такими, як всі. Означені риси національного характеру та особливості світосприйняття українців позначилися і на певних особливостях української філософії.
До основних особливостей української філософії відносять: перше, це те, що вона постає переважно внутрішнім явищем української культури. Друге, це українська філософія ніколи не виявляла схильностей до абстрактно-раціональних систем побудови, тобто вона завжди була конкретною і розглядала неабстрактні питання. Третє, вона завжди проявляла схильність до моральних настанов та життєвого повчання. Четверте, переважно позитивно ставиться до релігії, до шанування вищих духовних цінностей. П'яте, досить сильно була обернена в бік історичних та історико-філософських осмислень особливостей долі українського народу, так як у слов'янств в цілому. Ну і шоста особливість – це досить сильно інтегрована в літературу, громадсько-політичну думку, культурно-історичні проекти та міркування. Таким чином, окреслена своєрідність української філософії приводить до того, що замість терміну «українська філософія» досить часто вважають термін «українська філософська думка».